Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм десятої музи. Сьогодні ми згадаємо про один із знакових фільмів своєї епохи – фільм «Настрій», фільм «Віддзеркалення». Але не часу, як це буває зазвичай із фільмами, а протиречної людської натури, яка із часом рідко міняється. Наприкінці листопада 1979 року, рівно 35 років тому, відбулася прем'єра сумної і мудрої, але все ж таки комедії Георгія Данелія «Осінній марафон». В другій половині 70-х Георгій Данелія був одним з найбільш успішних режисерів радянського екрану. Фільми «Афоня» і «Міміно» стали лідерами прокату і практично одразу народним фольклором. Причому, на відміну від більшості комедіографів, Данелія завжди намагався не просто тішити публіку кумедними історіями, а додавав їм витончену краплю суму, що робило їх не тільки веселими, а й мудрими. Тому не дивно, що саме Данелії запропонував свій сценарій під назвою «Гірке життя шахрая» відомий кінодраматург Олександр Володін. Кожен з нас долає свій шлях довжиною в життя. Для одних він спокійний і розмірений, а для інших нескінченний марафон, точно такий, як для героя цієї історії. Перекладач Бузикін починає свій день з ранкової пробіжки. За довгі роки біг перетворився на шкідливу звичку.
На 5 минут обязательно.
Він мчить від дружини до коханки і назад, носиться зі своєю колегою невдахою, намагається бути хорошим батьком дорослої дочки, чуйним сусідом і відповідальним працівником.
Хорошо, Алексей Какой-то российской статьей.
Нібито все правильно, але не настільки, щоб перестати бути самим собою.
Вся прогрессивная общественность возмущается, протестует. А что надо было? Рекламировать, переводить, а?
Спочатку Данелія не збирався сам братися за постановку і, як керівник творчого об'єднання музичних і комедійних фільмів, передав сценарій молодим режисерам.
Слушай, Андрюха, у тебя в каком В разбитом?
Потім через цілу низку творчих і людських непорозумінь проєкт опинився у підвішеному стані, і Володін навіть хотів забрати сценарій. Але, на щастя, вони знайшли із Данелією спільну мову, і Георгій Миколайович сам сів в режисерське крісло картини, яка потім буде називатися «Осінній марафон».
Приду домой и все объясню. Ну ладно, проскучаю. Ну ладно, потом.
Спочатку Данелія, який чув про Володіна як про автора непоступливого, що не дозволяє змінювати жодної коми в своїх сценаріях, побоювався, що їх спільна робота буде дуже складною.
Я? Спасибо.
Однак ці чутки виявилися помилковими, і співпраця із Володіним режисерові так сподобалася, що потім вони разом створили ще дві картини «Сльози капали» і «Настя».
Зачем так тратишься?
Олександр Володін написав сценарій у відомому сенсі про себе, про свою життєву ситуацію. У свою чергу Данелія говорив, що «Осінній марафон» знімав легко, тому що розповідав добре знайому йому історію. Так сталося, що вона неабияк збіглася з тим, що я сам переживав в той момент, так що в певному розумінні Бузикін – це я. Тому фільм, думаю, і вийшов таким щирим. У підборі акторів більш за все було клопоту із головним героєм. Справа в тому, що свій сценарій Олександр Володін писав конкретно під Олександра Калягіна, але у Данелії було інше бачення образу. За словами самого режисера, на цю роль пробувалася майже вся акторська збірна СРСР. Серед претендентів були Леонід Куравльов, Станіслав Любшин, Микола Губенко. Потрапив у цей список і Олег Басілашвілі, але Данелія навіть і пробувати його не хотів. Високий, красивий, впевнений у собі 40-річний чоловік аж ніяк не міг бути безвольним Бузикіним. І тоді асистентка режисера Олена Судакова пішла на хитрість. Вона привела артиста на зустріч із Данелія, до якої той поставився суто формально, виключно із чемності, навіть потім підвіз Басілашвілі до Покрівських воріт. А потім далі із спогадів самого Георгія Данелії. Він вийшов, я глянув у дзеркало заднього виду. Дивлюся, зовсім іншою людиною став. Кепка в нього якось набік з'їхала, вулицю перейти не може, рипнеться вперед і відразу назад. Так це ж Бузикін. Я подзвонив Олені, беремо Басилашвілі без проб. Я так і знала, відповіла вона. Виявляється, Олена сказала Олегу, як тільки вийдете з машини, Георгій Миколайович обов'язково подивиться на вас в дзеркало заднього виду. У цей момент ви і зіграйте Бузикіна. Данелія ніколи не починав фільм, не придумавши роль для Євгена Леонова. Вони працювали разом із 1965 року і фільму «33». Передбачалося, що Євген Павлович постане в образі сусіда Алли, якого в підсумку зіграв Микола Крючков. Знов-таки втрутилася Олена Судакова. А чого це ви таку маленьку і невиграшну роль Євгену Павловичу даєте? Він повинен зіграти п'яницю Василя Гнатовича. І Леонов його чудово зіграв, додавши фільму гумору і глибини, а його репліки давно стали крилатими фразами.
Хорошо сидим.
Норберт Кухінке, виконавець ролі датського професора, був журналістом з Федеративної Республіки Німеччини. Але щоб зняти іноземця в радянському фільму, потрібно було отримати дозвіл Держкіно. Данелія написав туди, йому відповіли, щоб він звернувся в Міністерство закордонних справ. Написав, прийшла відповідь, зверніться до КДБ. Написав у КДБ, приходить відповідь, зверніться в Держкіно. Загалом коло замкнулося. На щастя, знайшовся один чиновник з кінематографічного відомства, який сказав: а ви коли негра у зовсім пропащому знімали, то у кого-небудь запитували дозволу? Так що знімайте Кухінке на свій страх і ризик.
Що Данелія і зробив. А потім виникли нові проблеми. Фактом залучення до фільму західного німця обурилося керівництво Німецької Демократичної Республіки. Щоб не зачіпати нічиїх інтересів, було вирішено зробити Хансена не німецьким, а датським професором. Не будучи професійним актором, Кухінке довго входив в образ, і часом знімальній групі доводилося йти на маленькі хитрощі. Так, після безлічі невдалих дублів сцени знайомства із Харитоновим, під час яких акторам наливали замість горілки просту воду, в чарку Кухінке таємно від нього налили столичної. Саме цей дубль, в якому гер Норберт по-справжньому кривиться від міцності алкоголю, і увійшов в картину. З жіночими образами все було інакше. Майже ніяких проблем в процесі кастингу, проте на знімальному майданчику вирували неабиякі пристрасті. Марину Нійолову Данелія давно мріяв зняти у своєму фільмі, але не було підходящої ролі. В осінньому марафоні він запропонував Нійоловій зіграти друкарку Аллу, коханку Бузикіна. У перший же знімальний день режисер і актриса посварилися. Данелія підозрював, що на момент зйомок у Нійолової в житті відбувалося те, що у Алли відбувалося на екрані, тому актрисі хотілося в першій же сцені зіграти всю бідолашну долю героїні. Режисер хотів іншого. Майже місяць вони спілкувалися через драматурга Володіна, а потім помирилися і до кінця роботи вже були у повному творчому взаємопорозумінні. Галина Волчек зіграла в осінньому марафоні безглузду й чіпку Варвару. Данелія познайомився із нею ще у дитинстві. Його мама працювала на Мосфільмі другим режисером, а батько Галі був чудовий кінооператор Борис Волчек. Під час навчання у ВДІКу Данелія зняв її у своїй курсовій короткометражці. Те, що вийшло в осінньому марафоні, стало для Галини справжнім шоком. Під час озвучання, побачивши, наскільки некрасиво виглядає її героїня на екрані, актриса, хоча їй і раніше доводилося грати за її власним висловом чудовиськ, сильно образилася і навіть не могла деякий час вимовляти свої репліки. Зовсім інакше поводилася Наталя Гундарєва, яка зіграла у фільмі дружину Бузикіна. Коли вона з'явилася на знімальному майданчику, у неї весь сценарій був розписаний точними оцінками і власним баченням ролі. Данелія делікатно зауважив: якщо ви самі захочете зняти фільм, я вам цю можливість надам у своєму об'єднанні. Ви готовий режисер. На цьому конфлікт було вичерпано. Наталя Гундарєва в успіх фільму вклала весь свій талант і душу.
Вже працюючи над картиною, режисер вирішив для себе, що початкова назва «Гірке життя шахрая» не відповідає тому, що він хоче розповісти. Все серйозніше, багатозначніше. Зупинилися на марафоні. Тільки питання було в тому, який марафон – сумний, кумедний, нескінченний, небезпечний, злощасний, незвичайний або якраз звичайний. До осіннього залишався один логічний крок. Герой фільма – зріла людина. Ось звідки осінь. А він все ніяк не може зупинитися, озирнутися, він все кидається, все біжить і біжить, тому й нескінченний метафоричний марафон.
Отто знал, что в его.
Під час роботи Данелія жартома називав Бузикіна героєм нашого часу. Але в кожному жарті, як відомо, є частка правди. «Осінній марафон» – це сучасна історія про людину не безгрішну, але добру. Він собі не належить, він нікому не може сказати тверде «ні», намагається увійти в становище кожного, в результаті всім робить тільки гірше і в першу чергу самому собі. Майже всі фільми Данелії піддавалися правкам з боку цензорів Держкіно. Під час роботи над осіннім марафоном Георгію Миколайовичу постійно снився сон, ніби він здає картину, а директор Мосфільму запитує, а куди це наш герой біжить? Там же фінська затока, він що, до Швеції зібрався? І коли Данелія насправді здавав картину, директор раптом сказав, ось там у фіналі. Данелія завмер. Зараз буде про Швецію говорити. Але з'ясувалося, що керівництво незадоволено іншим. Фінал не визначений, і героя треба покарати. Данелія розлютився. Яке ще потрібно покарання герою, коли він і так покараний? В результаті його попросили зробити фінальний крупний план героя більш тривалим. Данелія нічого не поправив, але збрехав, що план подовжив. Тепер стало краще, сказали в Держкіно. Вийшовши у прокат, фільм не мав такого касового успіху, як інші картини Данелії. 25-річним тоді всі ці проблеми 45-річної людини були нецікаві, пояснює Данелія. Але минув час, 20-річним виповнилося 45, фільм подивилися майже всі і дивляться досі незалежно від віку. Одні через культові фрази, інші через те, що життя все ж таки перетворилося на осінній марафон, коли неможливо зробити вибір і прийняти остаточне рішення. Багато років по тому Данелія скаже: якби мені запропонували сьогодні перезняти осінній марафон, я нічого б не став в ньому переробляти. У мене всього 3 фільми, які, можна сказати, вийшли майже на п'ятірку. «Я крокую Москвою», «Не горюй» і «Осінній марафон».
Видатний італійський поет і драматург Тоніно Гуера, друг і соратник Федеріко Фелліні і Андрія Тарковського, так висловився про фільми Георгія Данелія. «Я переконаний, що прийшла пора знову дивитися його фільми. В них оманлива народна простодушність, недарма публіка так любить їх. Але, незважаючи на тінь народної простоти на обличчі його фільмів, це найелегантніше кіно. Він найелегантніша людина, яку я зустрічав в кіно. Його іронія і смуток завжди із примруженням посмішки. Він вчить нас ходити по вулицях, засіяних квітами. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.